Шалом, це Славко. От бачите, ми вже приготувалися в цьому прекрасному книжковому просторі вітати товариша Сі і госпожу Пен. Мене завжди цікаво, якщо Сі товариш, то чому Пен госпожа? Тут втрутилася Ася і сказала, щоб я нагадав, що ми Пен і родственники той Пен, которая замужем за товаришем Сі. Це обов'язково, бо я це замовлення спонсора, я мусив це повторити. Так ось. Якщо ви сподіваєтесь чогось потрясаючого від мирного плану товариша Сі, то ви помиляєтесь. По-перше, в політиці цивілізованих держав уже в зовнішній давно нема нічого потрясаючого. Потрясающе устраюють всілякі тирани і диктатори. Розумієте, це якби був мирний план Кадирова-молодшого, то можна було б сподіватися якихось перлів. А від китайського мирного плану нічого ми, крім тягомотіни, сподіватись не можемо. І, власне, взагалі почну я з узагальнень, що от зовнішня політика Китаю, вона перебільшена, вона, як правило, невдала, її критикують самі китайські блогери з різних позицій. Вона, як правило, вторинна, вона запізніла, ну вона така сама копійська, як і більшість того продукту, що видає на гора Китай, як ви розумієте. Я от не знаю, з кого було списано мистецтво війни нашого Сунь-Ці, але якщо існує, ж ви знаєте, товариство Хангилю в Кореї, то вони кажуть, що китайські іерогліфи були вигадані нашими давніми корейськими предками на Ляодунському півострові, то ясно, що мистецтво війни було вкрадено в корейців. Це просто очевидно. Так і зовнішня політика Китаю, вона завжди крадена. От єдине, чого ми не знаємо, в кого був вкрадений цей мирний план. Коли вас питають за успіхи китайської дипломатії, ми можемо згадати лише два прецеденти. Це перше, коли вдалося китайським комуністам в Янані переконати американського представника, теж, здається, криптокомуніста, в тому, що ставити треба на них, а не на Чан Кайші, коли американці по війні з Японією зрадили Чан Кайші, власне, і дали можливість китайцям, китайським комуністам прорватися до влади і створити ка ен ер. І друге, це дипломатія пінг-понга. Більше нічого ми згадати не можемо, хіба що залізничне будівництво в китаївців в Африці, коли вони почали собі копіювати британських імперіалістів і зробити ще одну кенійську железну дорогу. З чим я їх і поздравлю. Так от, ясно, що Китай всією душою хотів би бути на боці Росії, і Китай, як і всі, перебільшував потугу Росії, і Китай зараз со скрежетом. Це вже було помітно з нелюбові. Я коли чотирнадцятого-п'ятнадцятого року робив звіти за оцінку китайцями Майдану і мосту подій, там було просто помітно, що вони нас не люблять і не хочуть нас любити, і вірять, зрештою, в перемогу Росії, вважають наш шлях хибним. Зараз Китай рік почекав, як сказала одна людина, це не ми, Китай рік чекав, коли під мостом чий труп пронесе річка під мостом, і так і не визначився. І навряд чи ми завтра дізнаємося думку Китаю з того, чий труп з цієї війни попливе, попливе під мостом. Китайці не визначаться.
Ну так от. Єдине, що мене цікавить, як, в якій формі китайці застережують російську військову та державну присутність на цих от тимчасово окупованих теренах України. Бо, попри всі декларації, Китай же ж не може визнати за росіянами конечність того, що потрібно очистити ці землі. Він буде якісь політичні умови вигадувати, як і Росія. Безумовно, мені цікаві ті політичні умови, які вигадає Китай, щоб затримати російську воєнну та політичну присутність на окупованих теренах. Не думаю, що це буде щось оригінальне і цікаве. Така от історія. А зараз я, щоб не перериватися, розкажу за ці от замети нової української культури. От коли ви прийдете в цей книжковий простір, ось іди сюди, ви побачите тут цілі замети. Коли ви прийдете в цей книжковий простір, ви побачите тут цілі замети нової української культури. Власне, нової, от до дев'яносто першого року, і може трохи по тому, ми мали російсько-українську культуру, де українською мовою поширювалися, я не скажу нічого ні доброго, ні поганого, більше російські уявлення за світ. І це було непогано. Потім якийсь час ми мали герметичну українську культуру, де українською мовою, ось я поверни мені мікрофон, бо люди мене не чують. Де ми мали довгий час герметичну українську культуру, де українською мовою на нас ніхто не зважав, і ми собі українською мовою поширювали на наші уявлення, марення, бредні, фантазії, відверту маячню, інколи щось розумне. Ми поширювали це собі от герметично, без впливів. Зараз ми бачимо американську українську культуру. Мені це було вчора минулого разу дуже цікаво. Ми, зрештою, бачимо поширення американських поглядів на світле сьогодення українською мовою, і все це, о, слухайте, перспективи української революції, ну, жах. А от триста миль на схід, що воно таке, я, мабуть, зараз подивлюся. І дуже цікаво спостерігати за цим процесом, як от українську мову вже починають використовувати для надання нам своїх наративів тепер наші американсько-культурні брати, з чим я вас всіх і поздоровляю. Останнє хотів трохи позлобствувати на переклад. Ясно, що це переклад з англійської, правильно, Ганни Литвиненко. От для чого використовувати поняття «хороший солдат», я не знаю. Все-таки хороший – це більше в українській мові ознака, я б сказав, етично-естетична. А от добрий, як і добрий кінь з нашої ще давньоруської, давньоукраїнської мови, все-таки добрий кінь – це ознака якості, в тому числі якостей і практичних, і бойових. Ну тут ще купа є, власне, я закупив, щоб позлобствувати над українським перекладом, але людина чесно визнала, що переклала це з англійської, я з китайської пробував перекласти хіба, хіба що один віршик Цюдзінь, що не дарите меч девушке из рода Цю, так мені і не вдалося, тому що я чекаю, що прийде день, коли якийсь українець перекладе все це з китайської на українську, і ми багато нового дізнаємося з цієї прекрасної книги в цьому прекрасному книжковому просторі. Бай!